Сьогодні, 16 серпня, в Україні почав працювати закон щодо легалізації медичного канабісу. Мої колеги розповіли, що змінює легалізація канабісу в Україні, як закон регулює обіг препаратів на його основі і чи готова наша країна до застосування норм закону. Ну, власне, і про світову практику використання медичного канабісу. Також посилання на цей матеріал на сайті РБК-Україна залишу в описі відео. Обов'язково його прочитайте, а також висловлюйте свої думки щодо легалізації канабісу у медичних цілях. Я ж буду говорити із Олександром Опанасенком, народним депутатом 8-го скликання і ініціатором законопроєкту про легалізацію канабісу. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тут важливо зазначити, що ви народний депутат 8-го скликання. Це Верховна Рада, яка працювала з 14 по 19 рік. Тобто виходить, що ви прямого відношення до цього закону не маєте, однак ви ініціювали що? Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, давайте я поясню. До цього моменту взагалі в історії України було декілька законодавчих спроб врегулювати це питання. Був перший законопроект, який був безпосередньо в восьмій каденції, де головним автором був я, і ми фактично тоді понад 100 підписів депутатів зібрали, але, на жаль, пришвидшений, пам'ятаєте, що перевибори були назначені на півроку раніше, ну і, звісно, парламент не зміг прийняти, чи не можливо, не було тої політичної сили, і питання тоді не зізріло повністю. Потім була, коли було вже дев'ята каденція, був законопроект, який був зареєстрований 4 народними депутатами, я долучався до розробки кожного, і, в принципі, за основу розробки там багатьох цих законопроектів легла перша версія, яка була в восьмій каденції. На жаль, в процесі перемовин там протягом року, мені здається, 19-го, 20-го, з чотирьох версій стала одна, але все одно парламент, мені здається, в липні 21-го року її провалив. Не вистачило там понад 40 голосів. І після цього безпосередньо була остання редакція, остання версія, яка була зареєстрована. Суб'єкт подання – це був Кабмін, безпосередньо Міністерство охорони здоров'я. Ну і ця версія була допрацьована, я був так само долучався у вигляді експертів, там коментував, але менше долучався, тому що мені здається, що оця версія, яка була прийнята, вона була найслабшою з тих попередніх, які були. Найкраща була друга, перша була гарна, а третя вона була найслабша. Звісно, в парламенті намагалися поправками зробити з нього щось вдале, щось прийняли. Для мене це безумовно, беззаперечно, це хоча б якийсь крок вперед, але, звісно, ми могли зробити 10 кроків, ну, зробили 2. Да? Тобто, якщо говорити про безпосередньо сьогоднішню дату, то сьогодні спливло півроку.
Тому що 16 лютого президент України підписав цей законопроект, він був опублікований, і там було дано 6 місяців на розробку підзаконних актів, які будуть безпосередньо регулювати цей законопроект. Чому це важливо, чому я беру, і приділяю цьому увагу? Тому що попередні дві редакції законів, вони були деталізовані в тілі закону, було прописано багато регламентних норм, які приймаються парламентом, і Кабмін їх не може рухати. Так? А третя редакція, яка була прийнята, більшість рішень і підзаконних актів, і регулювання, і виписання ліцензійних умов було віддано на откуп Кабінету міністрів України. Ви ж розумієте, як погоджує Кабінет міністрів будь-який підзаконний акт. Він має пройти профільне міністерство МОЗ, потім МВС. І якщо не отримують так всюди, звісно, ми не отримує погодження, і Кабмін його не прийме. На поточну дату пройшло 6 місяців, я ще не бачив затвердженого підзаконних актів на виконання закону, який був підписаний президентом 16 лютого.
Про що тут йдеться, пане Олександре? Тут йдеться про механізми, ну буквально там, як ліцензувати аптеку, та, або виробника, або людину, яка, ну, як підприємець там хоче плантацію собі зробити, вирощувати коноплі з метою, ну, от, власне, з такою медичною метою. Ви хочете сказати, що станом на зараз немає розробленого механізму урядом?
А наскільки я знаю, що є, я бачив декілька драфтів, тобто проєктів цих підзаконок, але я не пам'ятаю, щоб воно було прийнято на рішенням Кабінету міністрів, що ця підзаконка прийнята. Те, що ви вірно підмітили, да? Фактично, ця підзаконка має врегулювати всі деталі, які не прописані в законі. Так як закон, він є такий більш рамковий і все віддано на Кабмін, то ви розумієте, що в законі, прописано за все хороше проти всього поганого. Да? Звісно, воно нібито буде. А як воно буде? І будуть ці норми працювати, це дійсно можна зрозуміти лише потім, коли воно почне працювати. Якщо попередньо я знаю, що буде ліцензуватися все, починаючи від вирощення, переробки, реалізації, там будуть якісь квоти. От мені цікаво, які будуть умови ліцензування виробників, тих, хто вирощують, гроверів, скажімо так, тих, хто будуть виробники переробляти, як будуть ліцензуватися аптеки, хто буде розподілятися квоти, хто буде приймати рішення і так далі, і тому подібне. А яка вартість ліцензій? Тому що це є ті речі, які впливають взагалі на операційну та економічну діяльність тих людей, які хочуть бути залучені в цей сектор. І якщо воно буде, можна завершу речення, якщо воно буде занадто зарегульовано, якщо вартість ліцензії буде велика, захмарна, то ви ж розумієте, що нібито ми по закону, і у нас є легалізований медичний канабіс, але все одно люди підуть на чорний ринок, тому що він буде дешевше.
Пане Олександре, так.
Ми ж розуміємо, що це так само дуже важливо.
Перші два закони, які ми писали, вони були мегаліберальні, щоб була максимальна конкуренція, тому що конкуренція на цьому ринку – це запорука того, що буде якісний продукт за найменші гроші. Якщо держава штучно буде зменшувати конкуренцію, то ми розуміємо, що це буде незрозуміла якість, ну, можливо, контрольована, скажімо так, контрольована якість, але не може бути за захмарні гроші, які люди все одно будуть йти на чорний ринок.
Якщо все ж таки дійсно не розроблені нормативи, підзаконні акти, Кабмін накази ніякі не видав, не розробив от всі ці стандарти, по суті, про що тут може йтися? Про недбалість чи про затягування і, можливо, якийсь опір всередині еліт ухваленню цих законів?
Ну, дивіться, я не знаю, я не був безпосередньо, я не брав участь в розробці підзаконки.
Норм.
Я знаю, що там була величезна купа робочих груп, але я впевнений, що ви маєте розуміти, що такий ринок, як легалізація цих медичних конопель, причому ми ж розуміємо, що це обмежена легалізація. Ми не говоримо, наприклад, про той випадок, що поки Україна, ну це важливий крок вперед, але він мав бути прийнятий 7-8 років тому. Зараз ми могли би вже розмовляти те, що зробила Німеччина цього року. Да? В них максимально використовуються рекреаційні вже ці речі і немає такої регуляції і таких обмежень, які є. Ви маєте розуміти, що медичні коноплі, по-перше, є консервативна частина нашого суспільства, яке буде мати почати робити спротив будь-яким ліберальним змінам. Це одна група впливів, да, які можуть гальмувати питання. Друга група впливів – це економічні інтереси чорного ринку, які безпосередньо якимось чином існували. Я не відкрию тайни, чорний ринок існував, і він обслуговував понад мільйон людей, які онкохворі в Україні. Вони ж якимось чином десь вони брали цей незаконні коноплі. Да? І я впевнений, що у цієї групи інтересів є і гроші, і впливи, і свої власні інтереси. Потім ми розуміємо, що є політика МВС, для яких краще все заборонити і боротися з усім, ніж лібералізувати та якимось чином висвітлювати, робити якісь чесні правила, умови гри. Тобто ми ж розуміємо, що в якій ми країні живемо. На жаль, я не можу бути впевнений на 200%, що воно буде працювати так, як треба. Ще одна група інтересів – фармкомпанії. Ви ж розумієте, що медичні коноплі, вони будуть конкурентами, якимось чином мають витиснути інші лікарські засоби, які там якими зараз лікуються українці. І ми розуміємо, що там теж може бути спротив. Тобто, моє переконання, да, тобто фіналізую, те, що закон прийнято, шатко-валко вони якимось чином підзаконку приймуть. Я вам скажу відверто, що Маючи мій досвід в парламенті, дуже часто Кабмін зривав терміни по прийняттю підзаконних актів. Ну, це стандартна практика, а іноді бувало так, що вони взагалі не приймалися. Але я сподіваюся, це не буде той сценарій. Звісно, це добрий крок, що нарешті у нас щось там рухається в цьому питанні. Запізно, але добре хоча б крок. Я би розширив питання ширше, да? Тобто я би підняв питання зовсім інше, тому що медичні коноплі, вони дійсно будуть допомагати людям знімати симптоми, але вони не є таким от 100% лікарським засобом. Там, звісно, з великим вмістом ТГК воно там по епілепсії допомагає, але воно, наприклад, при ПТСР не допомагає, ну, не буде допомагати, воно буде симптоми знімати. А я останні 3 роки з початку війни, у нас є величезна група і психологів, і психіатрів і так далі, які просувають новітні технології. Тобто в нас вже не лише про коноплі треба говорити, чому я підіймаю, користуючись ефіром, MDMA, псилоцибін, ЛСД.
А про MDMA і про ЛСД, правильно? Да, Українська асоціація психологічних досліджень, власне, ви її представляєте якимось чином?
Так, абсолютно. Я б залучений до багатьох активностей і так само членом, тому що це є проривні технології.
Угу.
І я вам скажу відверто, така країна, як Австралія, вперше зробила MDA лікарський засіб. Ми сподіваємося, що цього року це буде Сполучені Штати, FDA це зробить. І мені здається, Україна зараз має не про коноплі говорити, тому що це must, воно мало бути зроблено багато років тому. Ми маємо говорити, дати лікарям MDMA, псилоцибін, ЛСД для того, щоб вони лікували всіх наших військових, цивільних, які будуть страждати від ПТСР і від інших розладів, тому що там є соматичні, когнітивні, поведінкові і інші розлади, яких просто буде купа. У нас країна буде ментально хвора, і її треба лікувати. А для цього треба знімати цю стигму і рухатися далі. І країна має просто дозволити лікарям лікувати тим, що було заборонено.
Які перепони? Дивіться, якщо ми говоримо про коноплі медичні, і ви бачите, ну, ви самі кажете, що є сумніви в тому, що все це буде втілено найближчим часом, тому що немає, ну, ніби інфраструктури, так, якоїсь формальної, не розроблені всі ці стандарти. А сьогодні от закон вступив в дію. Виходить, що ми навіть з коноплями не можемо розібратися, однак є потреба в тому, аби, власне, декриміналізувати, легалізувати, привнести у психотерапію такі важкі на даний момент речовини. Власне, які в нас шанси, куди треба тиснути? Це еліти чи це просто на рівні асоціації, наскільки я розумію, там не те, що дискусії точаться, там навіть є випробування.
Да, звісно, ну ми пройшли досить довгу дорогу. 1,5 роки тому була перша конференція, якраз в Лісовій Поляні, там, де наші хлопці реабілітуються, проходила. Дуже велика кількість світил було, там зараз вже йде навчання якраз як проводити цю психоделічну асистовану терапію, тому що це є маст, це не просто як пігулку проковтнув, це абсолютно, це дуже важливо супровід психіатра чи психолога, та потім інтеграція того досвіду. Людина має пережити цю травму і зрозуміти, чому вона має жити далі. Мені здається, що проблеми всюди, я думаю, як всюди. Та? Тобто, тому що наша держава, вона була побудована таким чином, що громадяни маленькі, їх треба регулювати, їх треба контролювати, такі патерналістські відносини. Да? І, на жаль, краще не дозволяти, ліж дозволяти, тому що ай-яй-яй, щось зробиться. Да? Мені здається, що тут питання, ми можемо, як в першому, так і в випадку з коноплями, воно вже, ви маєте розуміти, питання конопель, воно є вирішено чорним ринком. Да?
Так.
Тобто моя спроба була зробити так, щоб пацієнти та лікарі мали інструкції, протоколи, а пацієнтам не треба було ходити на чорний ринок, не зрозуміло, що купувати, а купувати контрольованої якості. На жаль, я зараз не впевнений, що воно буде працювати от так, як треба, як я задумував ще 7 років тому. А історія з безпосередньо лікуванням ПТСР, я думаю, що якщо держава не зможе, люди зможуть. Тобто я бачу одну історію таку, що люди завжди знаходять вихід, як коли держава є тим гальмом в русі вперед. Тобто, да, звісно, у нас будуть, як пригадайте за останні 10 років, скільки було кримінальних справ, коли пацієнти, наприклад, вирощували собі один кущик для того, щоб знеболююче мати. Да? Ми ж мали ці десятки, а можливо навіть сотні випадків за останні роки. Люди робили це, тому що це їх намагання ж змінити якість життя і жити якісно. Ви думаєте, якщо держава не врегулює це питання, люди не будуть цим користуватися? Я абсолютно.
Користуються, але ж є люди, які, ну, там про це не знають, вони не хочуть порушувати закон, і це нормально.
І тут, ну,
І, відповідно, для цього існують лікарі, які просто, ну, коли ставлять діагноз, вони розуміють, що той чи інший препарат допоможе людині, бо він просто виписується на рівні аптеки, і багато хто дозволить собі, власне, медичний канабіс. Давайте повернемось і закінчимо ним.
да.
Для чайників поясніть, будь ласка, от є ліки на основі медичного канабісу, значить, у вигляді олії, нашкірних пластирів, гідроназальних спреїв, електронних цигарок. У той же час в Європейському Союзі, у країнах на рівні супермаркетів там печиво, цукерки продаються. Ясна річ, не з ТГК, а CBD, тобто не для рекреаційного використання, а от саме в медичних цілях. Чи в нас так буде найближчим часом, чи я щось не так розумію?
А давайте подивимось, коли ми побачимо закон, ну, безпосередньо підзаконні акти, в яким буде чітко врегульовано, хто може що, по-перше, вирощувати, тому що який вміст? Для нас, наприклад, питання дерегулювання повністю взагалі конопель, тому що те, що це як агрокультура, вона має бути дерегульована без поліції тощо. А як будуть потім ті, які з великим вмістом, як вони будуть перероблятися і які медичні форми будуть дозволені, врегульовані законодавствами чи наказами МОЗу там тощо. Тобто на поточну дату мені здається, що це буде лише олійки, можливо, там якісь там капсули, пластирі я не знаю, але так, 100%, тому що от стосовно цих засобів, коли це оці там а-ля вейпи там тощо, мені здається, що щодо цього є велика стигма, і, скоріш за все, ну, це не буде врегульовано, скоріш за все, вейпів не буде.
Угу. І лише в аптеках за рецептом, так?
Але менше з тим, ви розумієте ще, хоча б один крок вперед, да? Але будемо дивитись далі. Мені здається, що все ж таки ціни будуть захмарні, і все одно, ну, цей закон буде, його будуть переписувати, і цю підзаконку будуть переписувати, маючи проблеми і зіткнутися з проблемами, що, наприклад, все одно не зменшується частина чорного ринку. Так що тримаємо схрещені пальці, я сподіваюся, що все буде добре. Ну і я сподіваюся так само, що державі і нашим керманичам буде достатньо політичної волі дозволити і інші сполуки, які зараз заборонені, для того, щоб боротися нашим пацієнтам з ПТСР. Це ми маємо бути в авангарді медичних змін, тому що ми зіткнулися з таким викликом, з яким не стикалась досі інша країна в 21 сторіччі.
Дякую, пане Олександре. Від себе додам, аби не виглядало так, ніби ми тут зраду з вами розводимо, на офіційний запит від РБК-Україна, чи вже розроблені відповідні документи, які, ну, по суті, реалізують так цей закон. Міністерство охорони здоров'я поки не відповіло. Тож чекаємо, насправді, інформації про те, як цей закон буде працювати на всіх рівнях, починаючи від юридичних осіб, які теплицю собі хочуть зробити, закінчуючи там аптекарями і пацієнтами, і лікарями. Дякую. Олександр Опанасенко, народний депутат восьмого скликання, ініціатор законопроекту про легалізацію канабісу, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, поширюйте відео серед тих, кого любите.